У Лозовій відзначили День Гідності та Свободи. двадцять першого листопада у сквері імені Тараса Шевченка провели захід. На ньому зібралися представники міської та районної влади, військовослужбовці, нинішні захисники України, помічниця народного депутата Юлії Світличної Марина Кожевник, представники правоохоронних органів та інших установ і підприємств.
Державне свято встановлене на честь початку двох революцій – дві тисячі четвертого та Революції Гідності. Саме тоді, на холодному граніті у серці Києва, українці провели свій перший контрнаступ проти беззаконня.
Присутні вшановують пам'ять загиблих за гідність України хвилиною мовчання. Лунає гімн України, а до погруддя Кобзаря традиційно лягають квіти.
Козацького роду.
Далі слово дають очевидцю подій на Майдані, волонтеру, письменнику та журналісту Леоніду Логвиненку.
Всі ці майдани, вони за нашу свободу і проти Москви. Колись гасло, коли проголошували незалежність України, то перед Верховною Радою Київ проти Москви, але це не, не якась там проти, а це проти того зла, яку Москва несе. Коли часів урветься тятива і здійметься ураз зоря кривава, тоді в муках скорчиться Москва, стара блудниця в образі держави.
Наприкінці заходу нинішній захисник Олександр зіграв на гітарі сучасні українські пісні.
Цвітуть сади, там зліва і справа.
Сюзанна Топалова, Валентин Косяченко, Т Р К Лозова.